Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Соварт пензлик для нанесення фарби тридцять вісім гривень. Два бігуді зажими. Новинка від фірми Соварт. Ціна п'ятдесят гривень. Акція на щітки грібінці. Якщо ви купляєте одну одиницю, друга піде в подарунок, та яка дешева по вартості. Подарунковий набір, ролер і сироватка. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Від About Face. Подарунковий набір Ruby Face сто дев'ятнадцять гривень. Just Away сто п'ятдесят дев'ять гривень. Подарунковий набір Кос сто шістдесят дев'ять гривень. Соварт сто сорок дев'ять гривень. L'Oreal Elseve шампунь сто тридцять три гривні. Акція. Шампунь меншого об'єму дев'яносто шість п'ятдесят, маски сто вісімдесят шість гривень, бальзам дев'яносто гривень. Гліскур бальзам дев'яносто три п'ятдесят, шампунь сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів. Пантін шампунь для волосся сто чотирнадцять, бальзами для волосся сто одинадцять та сто двадцять дві гривні. Кліє шампунь сто тридцять гривень. Менший об'єм дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Шампуні від фірми Dove сто тринадцять гривень. Сухий шампунь Батист сто сімдесят три, сто вісімдесят, ціни різні, починаючи від ста сорока однієї гривні. Шампунь Natura Box сто шістдесят три гривні. Також є кондиціонери від цієї фірми. Фарби для волосся L'Oreal двісті шістдесят п'ять гривень. Preference. Color Expert сто дев'яносто дев'ять гривень. L'Oreal Casting безаміачна двісті одна гривня. Syoss фарба для волосся сто шістдесят дев'ять гривень. L'Oreal Excellence Крем сто сімдесят п'ять. Brilliance сто вісімдесят сім гривень. Syoss сто двадцять сім гривень. Веллатон сімдесят шість гривень. Palette Naturals вісімдесят три гривні. Палет Intensive Color сімдесят одна гривня. Фарба Портфоліо сорок п'ять гривень тридцять копійок. Арт Капеллі сорок п'ять тридцять.
Шампунь для волосся O G X триста сорок три гривні. Syoss Men сто дев'яносто чотири гривні і сто двадцять шість гривень. Head and Shoulders сто двадцять три гривні. Номеро Брелів. Акція на усі засоби, маски двісті сімдесят, спрей сто вісімдесят сім, рідкі кристали двісті сімдесят дев'ять гривень. Засоби від ай кю Code. Шампунь сто вісімдесят дев'ять гривень, кондиціонер сто сімдесят дев'ять гривень, спреї сто шістдесят дев'ять гривень, масочки для волосся сто сімдесят дев'ять гривень. Акція на підгузки трусики від фірми Joy двісті тридцять дев'ять гривень за упаковку. Підгузки Pampers Pants, підгузки трусики п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Скраб, є два варіанти на вибір, сорок дев'ять вісімдесят. Скраб для тіла Fresh Juice сімдесят гривень. Крем для шкіри навколо очей із ролером Medbi, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Пінка для умивання від Medbi, ціна сто двадцять чотири гривні, можна знайти навіть із подаруночком. Об'єм сто мілілітрів. Засіб від Зая лосьйон сто двадцять дев'ять гривень. Крем Nivea Soft шістдесят три гривні. Нівея у металевих баночках, також акційні ціни, найменша тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Біоаква алої гель шістдесят гривень. Такий алої сто сімдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Мезоролер від About Face сто двадцять дев'ять гривень. Такий масажер сто сімдесят дев'ять гривень. До речі, від About Face дуже великий вибір різноманітних масажерів. Апарат для ліфтингу та відновлення шкіри. Ціна сімсот сорок гривень. Апарат комплексного догляду сімсот дев'яносто гривень. Ультразвуковий іонний очищувач п'ятсот п'ятдесят гривень. Апарат для догляду та масажу сімсот дев'яносто.
Мультифункціональний апарат чотири в одному. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Портативний міні-розпилювач дев'яносто дев'ять дев'яносто. Імпульсні щітки для очищення сто сімдесят дев'ять гривень та двісті сорок п'ять. Вітамінна маска від Vladicom сімдесят одна гривня. Скраб-маска для обличчя сімдесят вісім п'ятдесят. Від Greenway крем для обличчя двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна тридцять п'ять гривень. бі бі крем вісімдесят гривень, тридцять мілілітрів об'єм. сто три гривні коштує спрей тонер з листям мануки від фірми Зая. Крема для обличчя із ес пе еф захистом від Нівеї сто сорок шість гривень. ес пе еф захист п'ятнадцять. Антивікові крема сто п'ятдесят шість гривень, сорок п'ять плюс. Новинка гель для очищення шкіри від фірми Нівея двісті двадцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Тонік для обличчя двісті мілілітрів двісті двадцять дев'ять гривень. Пінка для умивання від Нівеї сто сорок чотири гривні. Тонер сто тридцять дев'ять гривень. Такий варіант пінки сто сорок чотири гривні, тонер сто сорок одна гривня. Для умивання сто сорок чотири гривні. Освіжаючий тонік від фірми MyFace п'ятдесят гривень. Гель для очищення тридцять гривень. Крем для шкіри навколо очей шістдесят чотири гривні. Тканинні патчі сто двадцять дві гривні. Крема сто двадцять дві гривні від About Face. Trussardi Delicate Rose п'ятдесят мілілітрів тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Імператриця від Dolce Gabbana п'ятдесят мілілітрів тисяча триста сорок дев'ять гривень. Тональний крем від Maybelline Affinitone двісті вісімдесят сім гривень. Туш для вій чотириста сім гривень, чотириста сім, двісті вісім гривень та триста сорок дев'ять.
Така туш чотириста тридцять шість гривень, підводка двісті сімдесят чотири. Туші по триста сорок три гривні, триста сімдесят дев'ять гривень. Аромати від Calvin Klein сто мілілітрів тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Чоловічий аромат. Dolce Gabbana три тисячі п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Dolce and Gabbana The One тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять мілілітрів об'єм. Lanvin шістсот тридцять дев'ять гривень. Calvin Klein тисяча шістсот сімдесят дев'ять гривень, тридцять мілілітрів об'єм. Calvin Klein жіночий аромат сто п'ятдесят мілілітрів тисяча двісті сорок дев'ять гривень. About Face маска для обличчя сім гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.